На огляді термометр з гігрометром, моделька D C сто три. Ось такий цікавий він на вигляд. Корпус пластик, виносний датчик, довжина провіда один метр. З цієї сторони потужний неодімовий магніт. І ось така підставочка. Бокс для батареєчки. Батареєчка одна в комплекті. Моделічка L R сорок чотири чи G тринадцять. Так, розміри цього пристрою в нас сім з половиною сантиметрів на шість з половиною. По параметрам в нам у нас тут температура in внутрішня, вологість і зовнішня. Циферки у нас такі невеличкі. Зараз замірюємо десь тут півтора сантиметра, ці трошки більші, один і сім. Тут треба бути уважним, чому стосовно вологості. Вологість показує, де безпосередньо знаходиться цей пристрій, цей датчик. Бо деякі люди плутають і думають, що цей виносний датчик показує температуру і вологість. Ні, цей виносний датчик показує тільки температуру, а от зовнішню. Це будьте уважні, бо деякі купляють і витягують провід в інкубатори, сауни і так далі, тому подібне, і кажуть, щось воно не те показує. Да, не те, тому що безпосередньо вологість показує, де знаходиться цей пристрій. Так, що в нас тут є по кнопочкам? Ось така цікава кнопочка Freeze Out. Нажимаємо, і з'являється така сніжиночка. Якщо ми виставляємо цей параметр, коли зовнішній датчик фіксує температуру плюс один, вже відбувається спрацювання як будильничок. Тобто показує, що йдуть заморозочки. Нажимаємо і знімає, якщо вам не треба. Кнопочка Max Min — це показує максимальну і мінімальну температуру. Max Clear очищення. Все, нажимаємо ще раз мінімальну температуру і очищуємо.
Так, ще в нас тут є цікавий ось такий тут смайлик. Ось візьмемо цей блістер, що воно постачається, цей пристрій. І бачимо смайлик. Смайлик може бути на екрані, може бути, зараз тут глянемо інструкцію, сумний і дуже сумний. Це залежить в залежності, яка температура. Тут в інструкції виробник вказав. Наприклад, коли він посміхається і з'являється температура внутрішня двадцять-двадцять п'ять градусів і вологість на сорок-сімдесят відсотків. Так, а взагалі температурний режим заявлений виробником, внутрішня температура мінус десять плюс п'ятдесят Фаренгейти і датчик від мінус п'ятдесят до плюс сімдесят. Вологість, як я вже казав, там, де знаходиться датчик, у нас від двадцяти до дев'яноста градусів він фіксує. Ну, ось так. Смайлики, бачите, які бувають різні температурні режими. Ну, я цим не користуюсь. Мені головне, щоб бачити параметри. В принципі, основні параметри є. Внутрішня, вологість, коли включили батарею, треба контролювати. Ну і зовнішня температура. Ще раз повторюю, довжина провіда один метр. От датчик ось тут от зафіксований. Ще раз його дивимося. Пластик доволі якісний. Він такий дешевенький, купляв його для огляду і для себе в квартиру три з половиною долара на Хмельницькому гуртовому ринку. Але, ну, якість доволі мені сподобалась. Пластик дуже якісний, як в дорогих виробах. Так, начебто все. Підставочка є. Магніт дуже потужний, на холодильнику тримається. Ну і ось тут у нас відкриваємо і відсік. Ой, батареєчка втекла. От у нас джі тринадцять чи ел ар сорок чотири. Ось так він транспортується, сюди вставляється. Ну, ось так. Коротенький огляд, цікавий пристрій. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, ставимо вподобайочки і до слідуючих відео.